О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий попілець, ляже, вернувшися в рідну землицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя, буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх, я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав. Ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.